Звичайна батарейка може виглядати невинно, але чи знали ви, що вона здатна забруднити до 20 квадратних метрів землі або 400 літрів води? Це більше, ніж середній басейн довжиною 25 метрів. Уявіть, як всього одна маленька батарейка може завдати величезної шкоди нашій планеті. Батарейки містять небезпечні важкі метали – цинк, марганець, кадмій, нікель і навіть ртуть. Коли батарейка опиняється на звалищі, її металеве покриття руйнується, і токсичні речовини проникають у ґрунт і ґрунтові води, а звідси в річки, озера і навіть у наші джерела питної води. Особливу загрозу становить ртуть. Вона не тільки отруює воду, але й накопичується у тканинах рослин і тварин. Через це токсин потрапляє в харчовий ланцюг, загрожуючи здоров'ю людей. Простий обід чи склянка води можуть стати причиною серйозних проблем. Ми не можемо змінити минуле, але ваше рішення сьогодні може вплинути на майбутнє. Замість того, щоб просто викидати використані батарейки, здайте їх у спеціальні пункти збору. Цей простий вчинок збереже екосистему і захистить життя. А як ви утилізуєте батарейки? Поділіться своїми порадами в коментарях. Разом ми можемо зробити світ чистішим. Слідкуйте за Markus’ Dose, щоб дізнаватися більше цікавих фактів і надихатися новими ідеями кожного дня.